На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Ведучий. Серія 2. Продовжуємо.
Привіт-привіт! Зараз розповім, як підготуватися до спортивної події, щоб усе пройшло ідеально від сценарію до живого спілкування з глядачами. Підготовка до івенту – це 90% успіху. Щоб стати крутим ведучим, треба бути в курсі всіх справ і мати план Б на будь-який випадок. Ну що, перейдемо до етапів підготовки. Ретельно вивчи програму заходу. Зверни увагу на кожну деталь, яка послідовність подій, від відкриття до закриття, скільки триватиме кожна частина, перерви, нагородження, визнач ключові моменти, представлення команд, які будуть конкурси та інтерактиви, як проходитиме церемонія нагородження. Не забудь обов'язково виконання гімну України і хвилина мовчання, щоб вшанувати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і майбутнє. Ці моменти потребують особливої уваги і поваги. Склади детальний план своїх дій. Подумай, що ти говоритимеш і як будеш переходити від однієї частини матчу до іншої. Як реагуватимеш на непередбачувані ситуації. Уяви, що ми вже на місці і починаємо проводити цей спортивний двіж. Це допоможе і додасть впевненості вже на локації. Раз-раз, чуєте мене? Всім привіт! Ми тут, щоб запалити цей вечір на повну. З'ясуй усі важливі деталі. Перше. Місце і час проведення заходу. Адреса, дата, початок. Друге. Види спорту. Правила, особливості, термінологія. Якщо ти не знайомий з цим видом спорту, знайди інформацію в інтернеті або запитай у організаторів. Третє. Учасники. Хто вони, їхні досягнення, цікаві факти. Четверте. Які вимоги до ведучого, стиль одягу, манера спілкування. П'яте. Технічна підтримка. Чи буде звукорежисер, оператор, чи є необхідне обладнання. Підтримуй постійний зв'язок з організаторами. Запитуй про все: тривалість ігор, зміни в сценарії, спеціальні гості. Обговорюй свої ідеї і пропозиції. Важливо створити атмосферу співпраці, щоб впевнено почувати себе під час заходу. Переконайся, що мікрофони, колонки та інша техніка працюють. Не забудь взяти запасні речі – флешки, зарядки, додаткові мікрофони. Ведучий – психолог. Ти не просто балакун. Він ще й підтримка для команди і публіки. Тримай позитив і випромінюй впевненість, навіть якщо щось пішло не по плану. Головне – заспокоїти натовп, щоб усі були на чилі. Зберігай енергію та вайб. Зарядись перед івентом, врубай улюблену музику, прожени в голові ключові моменти сценарію. Твій настрій – це рушійна сила для публіки.
І на фіналочку, крутий ведучий – це той, хто придумав усе до дрібниць. У наступному відосі розберемося, як вести спортивну двіжуху, бути на одній хвилі з публікою і створювати незабутні моменти. До зустрічі в ефірі!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.